Вітаю, друзі! Близько 400 тисяч українських біженців знаходяться в Чехії, і сьогоднішня інформація стосується їх. І сьогоднішня інформація дуже важлива для тих українців, які хочуть залишитись в Чехії. Але перш ніж я вам розповім про неї, я хочу, як завжди, нагадати про необхідність підтримки ЗСУ. Будь ласка, підтримуємо ЗСУ, про посилання в описі до цього відео. Я також хочу вам нагадати про вподобаєчки. Да, друзі, да. Будь ласка, поставте вподобаєчки. Також нагадую вам про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Але якщо ви на нього підписані, будь ласка, перевірте, що ваша підписочка працює, так? Тому що в YouTube відбулись збої, і YouTube відписав багато людей. І це стосується не тільки мого каналу, про це розповідають всі блогери, так? Тобто в YouTube були збої. Будь ласка, перевірте, що ви підписані. Тому що часто буває так, що людина думає, що вона підписана, але YouTube її відписав. Незрозуміло чому, не питайте мене. Але це є і це відмічають багато блогерів. Отже, друзі, що відбувається з українцями, які знаходяться в Чехії? Для того, щоб українці змогли залишитись в Чехії, нужно зробити певну річ до 15 березня. Так? Тобто залишилось вже менше тижня. І я вам хочу нагадати про необхідність цієї процедури. Українські біженці, які перебувають в Чехії, мають встигнути пройти до 15 березня цього року онлайн-реєстрацію для того, щоб продовжити тимчасовий захист. Зробити це треба на інформаційному порталі для іноземців. І це дуже-дуже важливо зробити вчасно, тому що якщо ви це не зробите, то ви не будете мати права знаходитись в Чехії і знаходитись в Європейському Союзі. Це стосується тих українців, які планують і надалі залишитись в Чехії, а не повертатись додому чи переїжджати в іншу країну. Ця онлайн-реєстрація обов'язкова, і вона потрібна, аби біженці мали змогу легально перебувати в країні. Можливість зареєструватися закінчиться опівночі у п'ятницю. Але українців закликають не відкладати реєстрацію на останні дні, а зробити це якнайшвидше, бо часу залишилось зовсім мало. Після того, як українці зареєструються, треба перевірити, чи є бронювання, а також PDF-підтвердження, бо без цього тимчасовий захист біженця з України не продовжать.
Друзі, ну і я вас також закликаю це зробити якомога швидше і не відкладати це на останній день, так? Тому що ви знаєте, що коли буде великий наплив, а українців дуже багато в Чехії, то сайт може не витримати і може лягти. А від цього залежить ваше майбутнє і залежить можливість перебування в Чехії. Звісно, знов таки хочу підкреслити, це відноситься до тих українців, які планують залишитись в Чехії. Але якщо ви плануєте переїхати в іншу країну, то вам це робити не обов'язково. Друзі, також хочу вам нагадати про стріми, окремі стріми, які я буду робити суто для своїх підписників. Перший стрім буде завтра, так, в неділю. І завтра я буду розповідати, як складати резюме для того, щоб знайти роботу в Канаді та в Сполучених Штатах Америки. Такі ж самі резюме будуть працювати і в будь-якій країні Європейського Союзу, я також в цьому впевнений. Ну, може бути там трошки десь якась модифікація, але взагалом це буде працювати і в Європі. Отже, якщо вам цікава така інформація, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити посилання на стрім, так, ставте, будь ласка, вподобаєчки цьому відео, щоб якомога більше українців, тих українців, які зараз знаходяться в Чехії, принаймні, змогли побачити цю інформацію і змогли вчасно зареєструватись на сайті. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!